З дитинства батько передавав мені свої знання з виживання. Поїздки на природу по вихідних були магічними і сповненими захоплення. Під час цих пригод він навчив мене, як важливо мати під рукою правильні інструменти, щоб забезпечити комфорт та безпеку в невідомій дикій природі. Виклики там потребують різних інструментів для різних завдань, таких як рубання дерева і мотузок та готування. Але одного разу я натрапив на справжній скарб. Цей надзвичайний ніж має вигнуте лезо, натхненне японськими самураями, і є універсальним інструментом для будь-якого любителя природи. Оснащений гострим лезом з нержавіючої сталі і ергономічним дубовим руків'ям, ніж Satori комбінує як елегантність, так і функціональність. Якість використовуваних матеріалів і увага до деталей у його виготовленні просто дивовижні. Сповнений допитливості і озброєний ножем Satori, я вирушив у поїздку на природу, залишивши всі інші інструменти. Спочатку мені потрібно було розрізати мотузки для побудови міцного намету. З ножем Satori в руках мотузки легко перерізалися, дозволяючи мені захистити свій намет майже миттєво. Наступне завдання – рубати дерево для вогню. Поки я мітко махав ножем Satori, дерево легко розколювалося, забезпечуючи необхідне паливо для тепла та готування. Потім я взявся за підготовку риболовних інструментів. І ви не повірите, як ніж Satori показав себе у цьому аспекті. Чищення риби стало дитячою грою завдяки зручному хвату та гострому лезу, що дозволило мені швидко видалити луску та нутрощі. Але це не кінець. За допомогою ножа Satori я зміг нарізати рибу на тонкі кусочки, зробивши з неї справжній делікатес. І щоб додати ще більше смаку до свого приготування обіду в лісі, я вміло нарізав різні овочі та інгредієнти, щоб створити смачний рибний суп. Аромат наповнив повітря, а смак був просто божественним. Я також приніс кілька з моїх улюблених екзотичних фруктів на цей особливий випадок, і ніж Satori допоміг мені нарізати їх з такою точністю та грацією, що кожний шматочок був справжнім шедевром. Смакуючи кожен соковитий кусочок, я не міг не оцінити універсальність та майстерність цього неймовірного інструменту. Ніж Satori виявився моїм спасінням у дикій природі, перевершивши мої найбільші очікування. Його універсальність та неперевершений дизайн зробили його незамінним помічником для будь-якої діяльності на відкритому повітрі. Незалежно від того, чи ви на кемпінгу, йдете в похід або просто мандруєте, цей ніж стане вашим найкращим другом, забезпечуючи вам легкість у подоланні будь-якого виклику. Зараз діє ексклюзивна знижка сімдесят відсотків протягом обмеженого часу на офіційному веб-сайті Satori. Це ваш шанс мати цей неймовірний інструмент за неперевершену ціну. Тому не зволікайте, натисніть кнопку нижче, щоб скористатися знижкою та зробити замовлення. Повірте мені, коли ви відчуєте універсальність, якість та майстерність ножа Satori, ви будете здивовані, як ви раніше обходились без нього. Підкоріть собі природу, і нехай ніж Satori буде вашим надійним союзником у кожній захоплюючій подорожі.
Натисніть на кнопку нижче і відкрийте новий рівень майстерності з надзвичайним ножем Satori. Щасливих відкриттів!